Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Максимум», що у Білій Церкві. Пропонуємо до вашої уваги фото-відеоогляд одного з наших об'єктів, а саме двокімнатної квартири, яка знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку по вулиці Павлюченка. Потрапивши до квартири, перед нами постає невеликий коридор. По лівій стороні у нас санвузол, ванна та кухня. Квартира у нас повністю під свій ремонт. Як можемо бачити на відео, туалет та ванна кімната у нас роздільні. Бойлер при продажу залишається. Нагадаю, квартира у нас повністю під власний ремонт. Переходимо до кухні. Вона має площу 6 квадратних метрів. Вікна у нас ще старого зразку дерев'яні. Стеля у нас побілена, підлога по всій квартирі дощата. Що ж, переходимо до огляду наших кімнат. З коридору ми потрапляємо до найбільшої кімнати. Вона має площу 17 квадратних метрів з виходом на балкон. Стеля в нас побілена, підлога дощата, балконний блок та сам балкон ще старого зразку дерев'яні. Дана квартира має двостороннє розположення вікон, а саме кухня та зала кімнати виходять у нас на східну сторону, де розташований у нас двір. Друга кімната виходить на західну сторону, на вулицю Павлюченка. Тепер переходимо до огляду другої кімнати. Вона в нас має площу біля 14 квадратних метрів. Стеля в нас побілена, підлога дощата, вікно у нас також ще старого зразку дерев'яне. Оскільки наша квартира знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку, обійшовши її по периметру, ніяких нюансів критичних я не помітив, стеля в нас суха, без цвілі, без ніяких потемнінь. Ось такий вийшов фото-відеоогляд нашої квартири. А я вам дякую, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до зустрічі на нових об'єктах. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум».